Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England, де я ділюся досвідом викладання і навчання студентів в Англії. Сьогодні поговоримо про академічних коучів. Ця посада не притаманна українській школі, але дуже широко впроваджується в англійських школах і коледжах. Академічний коуч допомагає студенту навчитися вчитися. Тобто, якщо студент не вміє знаходити джерела, правильно ставити запитання, аргументувати свою думку, відстоювати власну позицію або публічно виступати, потрібен академічний коуч. Також академічний коуч потрібен, якщо студент не справляється з усіма навчальними дисциплінами. Або якщо у студента є ознаки дизорганізації, тобто він не може розпочати вчитися, прокрастинує, відкладає початок роботи або виконання домашнього завдання на завтра, або йому складно тримати фокус уваги на одній темі чи проблемі протягом тривалого часу. Так само академічний коуч допоможе студентам, яким важко відокремити головне від другорядного, визначити ознаки чи деталі явища, коли студент не може робити анотації чи охарактеризувати певну подію. Навчити вчитися допоможе академічний коуч. Хочу звернути вашу увагу, що академічні коучі бувають двох видів. По-перше, це є приватні, і це задоволення далеко не дешеве. А по-друге, це академічний коуч, що працює в школі чи коледжі, де навчається ваша дитина. Якщо ви відчули, що вашій дитині потрібна підтримка в самоорганізації, напишіть листа до школи і коледжа, обґрунтуйте ситуацію і попросіть 1 годину на тиждень академічний коучинг. Це вирішить надзвичайно багато проблем. Якщо вам корисні мої відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всі питання задавайте в коментарях. Дякую, побачимося!